Друзі, вітаю! Сьогодні шосте травня, з вами Валерій Клочок. І в мене надвечір для вас є трішки незвичайних новин. Росія визнала Велику Британію стороною конфлікту у війні проти України, ну і пообіцяла бити навіть по них. І, окрім того, посол Франції буде представляти Францію на інавгурації Путіна сьомого травня. Що ж, власне, відбувається? Давайте спробуємо розібратися в цьому непростому ребусі. Як стало відомо сьогодні з офіційних повідомлень Міністерства закордонних справ Російської Федерації, вони викликали до себе, мабуть, для вручення ноти протесту, посла Великобританії. Це сталося після заяв очільника закордонного відомства Британії Камерона, який був недавно у Києві, про те, що британці не проти, щоб ми били їхньою зброєю по території Росії. Ну, звісно, не по цивільних об'єктах, а по військовій інфраструктурі. І вони зробили відповідну гучну, як на мене, заяву. Я вам її зараз зацитую, бо треба розуміти її і знати дослівно. Отже, що мовиться, власне, у заяві прес-служби Міністерства закордонних справ Російської Федерації? Це що стосується Британії. Найджелу Кейсі, послу Британії в Росії, жорстко вказано на те, що ворожий випад Камерона прямо суперечить запевненням британської сторони, що звучали раніше при передачі київському режимові, так вони нас називають, крилатих ракет великої дальності, що вони ні за яких обставин не будуть застосовуватися по території Росії. Ну, взагалі то зручно, можна воювати проти України, завдавати їй ударів ракетами, а у відповідь нічого не прилітає, тому що хтось когось в чомусь запевнив. Тим самим Камерон дезавоював цю позицію, визнавши де-факто країну стороною конфлікту. Але це не Камерон визнав стороною конфлікту Британію, а Росія визнала Британію стороною конфлікту. Можливо, ще й оголошить їм війну, подивимося. Наголошується, що російська сторона розглядає слова Камерона як свідчення серйозної ескалації та підтвердження зростання залученості Лондона до воєнних дій на боці Києва. Далі продовжується у заяві. Кейсі був попереджений, що відповіддю на українські удари і застосування британської зброї по території Росії можуть стати будь-які військові об'єкти та техніка Великої Британії на території України та за її межами. Ймовірно, мова йде і, мабуть, про Лондон або про якісь військові об'єкти, які, можливо, знаходяться британські на території країн Балтії або ще десь, або, можливо, навіть і на території самої Великобританії. У заяві не поточнюється, але конкретно сказано, що Британія тепер сторона конфлікту. Очікуємо відповідної відповіді на відповідь на заяви Камерона російські. Ну, одним словом, почалась дипломатична війна, яка може, як на мене, перерости і в конвенційну. Я цього не виключаю, друзі.
А тепер два слова про Францію, бо ще ми торкнемося і іншої риторики, ядерної риторики Путіна, але трошки згодом. А от викликавши посла Франції, вони йому ніякої ноти не вручали і ніякої заяви не публікували. Втім, стало відомо про те, що Франція, на відміну від низки європейських країн, відправить свого посла на так звану інавгурацію російського диктатора Владимира Путіна, яка відбудеться сьомого травня. Про це повідомили у Reuters, видання таке є закордонне, повідомило французьке дипломатичне джерело. І мовиться, власне, у цьому повідомленні. Рішення Парижа свідчить про потенційний розкол у західному таборі, оскільки деякі країни, в тому числі країни Балтії, рішуче виступають проти надання Путіну будь-якої форми легітимності. Днями стало відомо, що низка європейських країн вже відмовили Путіну в участі в інавгурації. Чи це було формально чи ні, але конкретно вже є такі офіційні повідомлення про те, що не поїдуть на інавгурацію і не пошлють нікого Німеччина, Чехія, Естонія, Латвія, Литва та Польща. Окрім того, на церемонію не приїде, звертаю вашу увагу, прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян. Ну, у Вірменії загалом складні відносини з Росією, але конкретно є вже підтвердження. Будуть там, звичайно, представники, очільники навіть країн Центральної Азії, Таджикистан, Киргизстан, Казахстан, вони будуть і на параді дев'ятого травня. Менше з тим, там нічого дивного нема. Але що історія із Францією, ну вона дивна, тому що кілька днів поспіль, тижнів та місяців навіть Макрон робить системні заяви, що він готовий відправити до України свої війська, щоб вони допомагали нам боронитися від російської агресії. І навіть вже є повідомлення про те, що якийсь обмежений контингент французького інтернаціонального легіону у складі Інтернаціонального легіону України присутній в Україні вже давно. Вони нам допомагають, і те, що відомо також, навіть інструктори французькі тут є, які допомагають нашим військовим навчатися на зброї французькій, які нам передають, вчаться використовувати її на практиці, ну і загалом надають нам посильну військову допомогу. Але, як бачите, це не заважає Макрону ухвалювати рішення про відправку свого посла на інавгурацію до Путіна. В такий спосіб, фактично, Франція намагається залишати за собою якісь зв'язки з Росією. Я про це читав уже неодноразово і добре знаю, що Франція продовжує активно торгувати з Росією, і це все дійсно дуже так, ну, резонує із заявою Макрона про те, що він готовий нам допомагати у військовому плані. І як тепер буде співставлятися позиція Макрона із позицією Великобританії, коли вони дуже часто виступали фактично в унісон, Ну, мені складно сказати, бо чому в унісон? Нагадую, що ще в квітні місяці була спільна заява від Макрона та Сунака про допомогу Україні, і навіть очільники закордонних відомств, згаданий мною Камерон і очільник Ем Зе Ес Франції Сежурне, випустили навіть спільну колонку в західній пресі, де говорили про єдність у своїх намірах допомагати Україні. А тепер допомога дещо виглядає по-іншому. Хоча, звісно, можна це пояснювати якоюсь дипломатичною грою, коли м- Макрон буде намагатися залишати якісь зв'язки з Путіним для того, щоб реалізовувати наші інтереси, просувати про припинення війни. Ви пригадуєте, що він перший рік широкомасштабного вторгнення до Путіна телефонував ледь не щодня. Ну, загалом, друзі, подивимося, що з цього випливе, але, як на мене, новина справді якась дивна. І тепер до третього питання, яке, власне, хотів би вам е, обговорити з вами, це нестратегічні ядерні навчання, які сьогодні були анонсовані Міністерством оборони Російської Федерації за погодженням, звісно, з Путіним, як відповідь на от таку риторику Макрона і Великої Британії. Звісно, вони не поточнювали, що це саме через те, що Британія нам дозволила бити своїми ракетами по Росії, чи Макрон там готовий відправляти свої війська до України, але вони говорять про риторику Заходу, яка вказує на ескалацію в відносинах з Росією. Ну, дивні дива, можна сказати, але справа в тому, що у повідомленні від Міністерства оборони Російської Федерації говориться, що заявлено про нестратегічні ядерне навчання, в яких братимуть участь ракетні з'єднання Південного військового округу, а це читайте і області, які тимчасово окуповані українськими російськими військами, а також авіація та сили В М Ф, але де саме це відбуватиметься, не сказано. Можна лише здогадуватися, і це, як вони кажуть, відповідь на провокації, і зараз уже на Заході серйозно стурбовані тим, що знову Росія погрожує ядерною зброєю. І вони, звісно, такі погрози і раніше були, але тепер, як на мене і на думку, до прикладу, європейців, вони носять більш прикладний характер. І от сьогодні у Європейському Союзі прозвучала така реакція, що це є продовженням російської безвідповідальної поведінки та ще одним доказом, що Кремль зацікавлений лише у подальшій ескалації ситуації, яка була спричинена його злочинною агресією проти України. Як на мене, то це спричинено в першу чергу, я маю на увазі нестратегічні ядерні навчання Росії, заявою і позицією британців. Або щодо Макрона, то, ймовірніше за все, всі розуміють, що Макрон зараз веде таку подвійну гру, зближуючись з Китаєм, Китай, який товаришує з Росією, то, звісно, і Франція буде намагатися підтримувати якісь зв'язки із Росією. Я, до речі, і в попередніх відео говорив, що позиція Макрона, вона доволі цікава. До нього треба відноситися з обережністю, але риторика його нам прийнятна і вона нам на користь, тому нехай говорить. Я би, звісно, ще щось і робив, але я не виключаю, що і робитиме, тому що він має ще з Росією і серйозний конфлікт по Африці, де вони не поділили Нігер і Малі.
Це також дуже серйозна історія в їхніх відносинах, і тому заяви Макрона вони не безпідставні, як правило, грають м'язами. Але після саме заяв Британії Росія зайняла таку жорстку позицію, і тепер британці також підвищують градус у протистоянні із Росією і прямо говорять, якщо Путін не припинить війну в Україні таку жорстоку, то відповідь Заходу може бути ще сильнішою. І тут уже Британія бере першість і лідерство у цьому процесі на себе. Це поки що, звісно, припущення, тому що зробити остаточні висновки з цих заяв зарано, але вже є підґрунтя говорити про те, що Путіна поставили в дуже незручне для нього положення. І коли він вдається до ядерної риторики, то це означає, що засоби впливу Росії на Захід у нього суттєво зменшуються. І це добре, друзі. Ну а ми, звісно, будемо продовжувати свою роботу. Відтак, підписуйтесь на канал, будемо е, залишатися на вістрі подій разом зі мною. Я вам шалено дякую, хто додивився відео до кінця. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!